Вітаю! Це програма «Твій дім». Ми розповідаємо про те, як в Україні відбудовують зруйноване житло та облаштовують переселенців. У цьому випуску ми розповімо про будинки, які у березні двадцять другого року стали відомими на увесь світ як символи атак рашистів на цивільне населення. Один з них – житловий комплекс Ірпінські липки. Як бачите, тут повним ходом йдуть відновлювальні роботи. А ще донедавна цей житловий комплекс виглядав ось так. Сюди водили численні делегації, щоб показати його руїни як приклад звірства окупантів. Такі сильні пошкодження пояснюються тим, що ірпінські липки у березні двадцять другого року опинилися на лінії вогню. Житловий комплекс обстріляли запальними снарядами, загорівся дах. Пожежу довго не могли загасити через сильні обстріли. Тепер у цьому житловому комплексі будівельний майданчик, де кипить робота. А далі ми розповімо про будинок в Чернігові, про який написали всі світові ЗМІ після влучання в нього рашистської авіабомби.
Новий будинок у Чернігові. У дві тисячі двадцять першому році його співвласники вирішили створити О С Б Б та відмовитись від послуг ЖЕКу. Олена стала головою правління.
Зареєструвати нам вдалося О С Б Б лише двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. третього березня будинок зазнав прямого влучання, були пошкоджені перекриття між поверхами і були також пошкоджені монолітні конструкції. Будинок наш постраждав не від однієї авіабомби, тому що поряд впало їх більше, ніж одна, ну, загалом вісім штук, рахуючи з сусідніми будинками. Тому вибуховою хвилею у нас пошкоджено було вісімдесят відсотків вікон. В квартирах порвало опалення, порвало, скажімо так, комунікації, у декого порозривало навіть лічильники холодної води. В квітні місяці двадцять другого року розуміння, чи можливо його відновити, скажімо так, не було. Всі, ну, мешканці дуже переживали, щоб не розбирали, щоб не, не визнали аварійним, тому що, ну, це наше житло, це наш дім. Після обстеження інженерами було прийнято рішення, що відновлення буде відбуватись без розбору верхніх поверхів. Кошти виділяло місто, це кошти місцевого бюджету, тобто нашої громади. Другим етапом це стало е, зняття аварійності, тому що все, що посипалось з тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого поверхів, воно трималось на одній плиті на дванадцятому. І, ну, скажімо так, ми переживали, що може статися ще обвал і можуть е, загинути люди. В перших числах серпня двадцять другого року, десь приблизно днів за п'ять, були розібрані завали. От, і почались підготовчий процес з організації будівельного майданчика. І десь приблизно з середини вересня двадцять другого року почались вже роботи по відновленню. Спочатку монтування пілонів, а потім плит перекриття. От. Потім, на жаль, ми зіткнулися з такою проблемою, як відсутність електропостачання. А, на жаль, трошки в нас, ну, складнощі з відновленням в цьому плані були. Остаточно роботи були завершені наприкінці серпня дві тисячі двадцять третього року. Тобто вже в вересні прибраний був будівельний майданчик і відкрита дорога для проїзду. Ну, в будинку ще у нас інженерні мережі е, потребують відновлення. Це протипожежна безпека наша і електромережі. Заміна вікон, е, також дверей. У листопаді минулого року наприкінці з'явилася програма від фонду енергоефективності «Відновіть дім». От. І, скажімо так, я спочатку десь з місяць вагалась, але потім все-таки наважилась. Трохи нам було важкувато, тому що будинок нестандартний. Мені ще довелось поборотись за те, щоб дозволили по цій програмі фінансування на протипожежну безпеку. Ви можете за мною бачити, стоять ці вікна. Це приїхала вже перша партія вікон для фасадної частини. От, я думаю, що до сильних морозів нам вдасться закрити периметр будинку, щоб, як раніше, він був у нас, тримав тепло, як термос.
Якщо відновлення будинку вийшло на фінішну пряму, то з квартирами все складніше. Власникам їх здають ось в такому вигляді. Ремонт з бюджету міста не фінансується. Тож далі все потрібно робити або за власні кошти, або подавати заявку у програму «Є відновлення». Однак із цим виникають проблеми, розповідає Роман. Від його квартири внаслідок влучання авіабомби фактично нічого не залишилось.
В квартирі бу- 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 була лише стіна, де була, були вхідні двері, які були деформовані та вирвані з замків. В рамках відбудови були перероблені, а, там, де було пряме влучання, були е, залиті вертикальні пілони, були зроблені е, перекриття, там, де було пряме влучання.
Та були зроблені деякі стіни в квартирах з прямим влучанням. Що стосується відновлення житла, то люди відновлювали житло за власний кошт. Ну, хтось брав борг, хтось е- оформляв кредити. Тобто, якщо ви зробили житло самі, то ви молодці, ви взяли в борг, ви оформили кредит, ну, тому у вас є можливість якось це все відновлювати. По остатку суми комісія нараховує якийсь баланс. Тобто нам на сім'ю виділили шістдесят тисяч, шістдесят дві чи шістдесят три тисячі гривень на відновлення житла. Цих грошей хватило для того, щоб купити якийсь гіпсокартон, певну частину плитки та клею. Все. Залишилося доробити ванну кімнату та деяку сантехніку. З власних коштів по попереднім підрахункам на сьогоднішній день це порядку двадцяти тисяч доларів.
Тож власники квартир, які зробили ремонт за власні кошти, не отримали компенсації своїх витрат. Та й до оцінки вартості робіт за програмою «Є відновлення» у них виникають питання. Тож наведення ладу в квартирах триватиме значно довше, ніж відновлення самого будинку.
Нагадую, я знаходжуся біля житлового комплексу Ірпінські Липки. Тут проводять комплексну реконструкцію всієї вулиці, на якій розташований житловий комплекс. Планують відновити як вщент зруйнований приватний сектор, так і найближчі багатоповерхівки. В самих Ірпінських Липках нещодавно розпочалися роботи. На відновлення будинку з фонду ліквідації наслідків збройної агресії виділили шістсот п'ять мільйонів гривень. Планують відремонтувати майже все – від підвалу до даху, в тому числі й квартири. До речі, щодо квартир, з першого січня двадцять четвертого року можна буде отримати компенсацію за ремонт пошкодженого майна, зроблений за свої гроші. Механізм буде такий самий, як і по інших категоріях її відновлення. Подання заяви в Дію, розгляд заяви комісією, визначення розміру виплати. При визначенні розміру компенсації комісія орієнтується на акт первинного огляду пошкодженого житла та чек-лист зі встановленою вартістю будівельних матеріалів та робіт. Деталі можна знайти на сайті програми «Є відновлення». Далі розповідь про унікальну відбудову відомого будинку у Києві, який спочатку частково розібрали, а потім зібрали.
Цей будинок в Києві став відомим на весь світ у лютому дві тисячі двадцять другого. На третій день війни в нього влучила ракета.
Ця квартира була знищена внаслідок атаки. Зараз її відновили. Юрій – головний інженер місцевого О С Б Б. Згадує, що трапилось з будівлею внаслідок потужного вибуху.
Дом здригнувся, але ну, спочатку не зрозумів було, що це. Вже коли вискочили на вулицю, я зразу вибіг, бо я був інженером будинку. Не, не знав, куди влучило, але в нашому домі на верхньому поверсі знаходиться газова котельня. Треба було першим ділом, я перекрив газову трубу, яка внизу надходить, а вже потім почали роздивлятися. Було, були поранені, але, дякуючи Богу, все, зараз все нормально. І вже перекрив газ, обійшов з іншої сторони. Ззовні картина була просто, ну, дуже страшна. Взагалі не було ніякого розуміння, що і як буде. Тобто розуміло, що, але в принципі будинок є, мешканці ті, навіть які виїхали, почали потихеньку хтось там повертатися за якимись речами, чи там просто подивитись. Ну, а ті, хто залишались, розуміли, що треба якось наводити лад, встановили там і чергування було. Через місяць після цього вибуху вже почали думати, що там треба робити, почали роз, розвантажувати пошкоджені поверхи, там, де воно все було вщерть завалено. Бетон, уламки меблів, якісь речі, знову бетонна плита, знову такий сендвіч получався, коли його почали роз, розрізали дуже довго, бо там було найбільше навантаження на низ. Розуміло, що так довго не протягне, бо ставили маячки на верхніх поверхах, бачили, що, в принципі, підлога саме в цій квартирі, де ми зараз знаходимося, це верхній поверх, вона почала нахилятися, бо не було знизу опори. Тобто те, що ем че есники в перший же день ставили балки, але воно таке було. На початку квітня е- прийшли експерти з Інституту будівельних конструкцій, тут біля нас знаходиться, і вже почали проводити дослідження, наскільки витримав будинок, основні конструкції, ті, що залишились, ті, що пошкоджені, ставили датчики, маячки, перевіряли. Цікава у них там техніка. Але вони вже потім давали рекомендації вже влітку, на початку наш будинок включили в перелік тих, що підлягають відновленню за рахунок міста. І всередині літа вони вже почали Будувати, відновлювати.
Діра в будинку була від сімнадцятого до двадцять першого поверху. Тож не дивно, що приватна управляюча компанія, яка обслуговувала будинок до війни, від нього відмовилась. Тому співвласники створили О С Б Б, щоб самостійно обслуговувати будинок та контролювати його відновлення. Владислав став головою правління.
Ця подія дуже зблизила мешканців будинку. Тобто ніколи ми не були на, на, настільки спільні і єдні, як в час цих випробувань. Тому і, і, ідея створення О С Б Б пройшла просто на ура. О С Б Б було створено в вересні двадцять другого року. Відновлені роботи почалися у липні. Так що ми мали справу конкретно з компанією, яка займалася відбудовою будинку. Відновлені роботи почалися з того, що п'ять поверхів частково потрібно було демонтувати. Оце от було дуже складне завдання, з яким будівники впоралися. Коли вони розібрали верхню частину, почали відновлення, відбудову з сімнадцятого поверху. Заново зробили частину каркасу будинку, потім зробили перекриття, стіни. Після цього зробили утеплення, пофарбували, вставили вікна, заново поставили два ліфти. Крім того, була, була встановлена система водопостачання, електропостачання, теплопостачання там, де потребували. Були встановлені лічильники. І сам факт того, що дом все ж таки змогли відновити, відновити якісно, це, це схоже на диво.
За дев'ять місяців все відбудували не тільки з фасаду, а й зсередини. Власники квартир могли отримати свої помешкання або з соціальним ремонтом, або ось у такому стані і далі все робити за власні кошти. Загалом відновлення будинку обійшлось майже у п'ятдесят сім мільйонів гривень.
Така деталь як в будинку, про який ми щойно розповіли, так і в ірпінських липках, біля яких я знаходжуся, створені О С Б Б. Це дуже важливо, адже завдяки активності мешканців будинки почали відновлюватися. Перш ніж сюди прийшли будівельники, потрібно було зробити чимало підготовчої роботи. Наприклад, в О С Б Б «Ірпінські липки» провели за свої кошти експертизу про те, що будинок можна відремонтувати, що його не треба зносити.
За свої кровні розчистили руїни від сміття. Провели безліч зустрічей з міською владою. Тож порада одна – стукайте в усі двері, подавайте заявки на державні та регіональні програми, спілкуйтеся з чиновниками, комунікуйте з благодійниками. Не втрачайте надії, як правило, активних помічають, а там і до реальної підтримки один крок. Це була програма «Твій дім відновлення». Миру та добробуту вашому дому. Бувайте здорові!